Таку назву страві дали мої хлопчики. Починаємо з цибулі. Нарізали чверть кільцями, трошки примняли, посолили і заливаємо окропом. Відставляємо вбік, а тим часом нарізаємо філе слайсами. Його обов'язково присолити, поперчити і під харчовою плівкою відбиваємо. І його також поки що відставляємо вбік. З цибулі зливаємо воду, додаємо ложку майонезу і гарненько все це вимішуємо, нехай маринується. А тепер половину молоденького кабачка нарізаємо кружальцями і трішки присолюємо. Та й з помідором те ж саме нарізаємо кружальцями, але не солимо. Всі заготовки готові, можна викладати у форму для запікання. На самий низ поклали кабачок, поверху відбите м'ясо. На м'ясо кладемо по ложці цибулі, а зверху помідор. А самі помідори щедро присипаємо тертим сиром. Тоді форму накриваємо кришкою або фольгою і ставимо в духовку на півгодини. А тепер можна смакувати. Це не м'ясо по-французьки, це кабачок по-французьки. І все разом так смачно! Смачного і вам!